Я чуть-чуть эту классненькую.
100 граммову?
Нет, вот эту, которая побольше.
250 грам, да?
Ну, я не знаю, какая это банка.
А, да, вот это. Березня продовжується, дівчатка принесли цвіточки. Я дуже, ви знаєте, жовтий, сиреневий цвіт, мене щось таке трошки на ці цвіта повело, правда, особливо жовтий. Так, мої хорошенькі, передачки ми починаємо собирати. Замовлення собираємо. Дивіться, сьогодні ми собираємо ще замовлення. До вівторка замовлень не буде, щоб ви знали, щоб ви не ображалися. Дивіться, замовлення собираємо любі. Ну, ви ж знаєте, ограничень в них теж немає. Ось о, паличка колбаски, ну тут дівчинка ось взяла на 300 гривень, ми теж передаємо. Тому що ви часто питаєте, яке ограничення ви заказуєте. Дівчатка, його немає. Паличка кролика, щоб ми вам не дали, все ми вам відправляємо. Одним словом, мої хорошенькі, сьогодні ще замовлення є і до вівторка їх не буде, щоб ви знали. Ви почули, Світулечку? До вівторка замовлень не буде.
Вас поздравити.
Боже мій, спасибо, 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 моя рідна. Боже, у мене сьогодні...
Цвіли, Розочка.
Спасибо. Спасибо, красуня моя.
Ми ваші підписчики.
Спасибо. Да, Тозі, да? Подожди, манюнечка, подожди, Тозі. Подожди, моя манюнечка, на тобі вкуснятинку.
Смотри, у тети Светы, яка краса.
Пожалуйста. Держи, моя куколка. Держи, спасибо, ласточка. У мене ще одні цвіточки. У мене сьогодні, у мене 8 березня продовжується. Зараз я отдельну вазочку візьму. У мене 8 березня.
Ну, встань.
Вставай, моя красуня. Привіт. Привіт. Як ти звати?
Максим.
Як?
Максим.
А я Света. Так, держав. На. Красунчик мій. І тобі дякую. <laughs> До свидання. <laughs> Красунчик ти мій. Хто приходить? Ти що, до мене з цвіточками вернувся? Ну я согласна. Боже, які вони красиві. Подожди, а я тобі знаєш, що дам? А ну, Костік, а дай мені оцю нарізочку. Колбаску любиш? Любиш? Та я согласна, давай. Давай, я Світуля тобі диві. Ну як це ти? Верну, на тобі ще. Тільки <laughs> це він прийшов до мене в гості. Подари. Де він пішов? Ти куди тікав? Касітулька. <laughs> Все, приходь до мене, чув? Га? Чув, каже. Ти красунчик мій.
Вони завжди є і будуть.
Да.
І я вас прошу.
Так, у мене сьогодні день гостей. А ну дерзяля. Моя куколька, моя така маленька, давай.
Кажи, кажи дякую. Як тебе звати?
<laughs>
Нана, Даяна.
Нана, боже, яке красиве ім'я. Ти зі Світулькою теж каву п'єш завжди, да?
Да, каже, ми встаємо, каже, включаємо телефон, і вона так, я ложу, вона так дивиться уважно і сміється, ми сміємося, і вона починає реготати.
Спасибо вам велике. Касітулька ти така. Ти така касітулька?
Каже, да.
Хто? Мамина касітулька, да? Да? Боже, я вам дякую.
Само, да, мій чоловік вам передавав вітання, він теж у нас військовий, воює вже 3 роки.
Спасибо вам.
Теж казав здоров'я вам, теж дивиться, каже, щоб не звертали уваги на тих хейтерів. Ви отака.
Спасибо вам велике.
Все, гарного вам дня.
Спасибо, Лялечка. Удачі, киця моя.
Все.
На лапочка.
Люди наші друзі.
Зайчик, добрий день. Так, наші хорошенькі, сьогодні у нас такий хороший деньок, слава Богу, суха середа, вона й осталася до вечора сухою. Але нас сухували ми 12, 12, да, передачу? Так, по-моєму, 12, 13. 13 а ні, була 14 Тетяна, а обманюю. Ось що. Ну, не важливо, 13 чи 14 передачок, дякувати Богу, дякувати вам, дівчатка. Даже оця колбаска, дивіться, один кролик з фісташкою уїжджає на місто Київ. Ну, ви розумієте, да, що опять говорю про закази. Так, мої хорошенькі, до вівторка заказів не буде, будь ласка. Рибульку отримали, все є. Ми теж є, ми теж мислено з вами, і мислено, не мислено, ви теж мислено з нами. Значить, ці передачки, навіть ось один круасанчик, він теж уїжджає на Запоріжжя. Один круасан, ребятка, один. Значить, дивіться, замовлення ми приймаємо тільки на Viber 098 493 0776. Ми хочемо вам сказати, що ми вас, зайчик, що ми обіймаємо, цілюваємо, хорошого настрою бажаємо. Якщо вам скучно, заходьте на Базаренко.
Здравствуйте, Светлана.
Добрий день, і вам буде весело.
А почем у вас вот это вот?
900 гривень кілограм.
900, да?
Да. І вам буде весело. Да, зайчик? А ми вас тако, ну.